Усім величезний привіт! М'ясо в бокалі – це ресторан. Моя Катюха завжди говорила: іди знімай туди. Я скептично до цього ставилася, але сьогодні нема світла в центрі. І це один із закладів, який працює, попри все, на генераторі. Ви можете бачити, чути. І за цим велика подяка. Пішли перевіряти, смачно там чи ні. І всім смачного! Зробили замовлення, інтер'єр ви можете зараз бачити. Єдине скажу, що меню настільки велике, що було дуже важко визначитися. І поставте вподобайку за те, що ми знімаємо навіть тоді, коли тут нема світла. Там на вулиці працює генератор, ми навіть не знімали заставку, ми знімемо потім. І ще, як ми йшли сюди, тривала повітряна тривога, тому, коротше, вподобайка, підписка, коментар, бажано якийсь приємний, і приємного перегляду. Ягідний мілкшейк, ось така подача, куштуємо одразу. По-перше, круто, що eco-friendly трубочки, по-друге, він насичений, е, достатньо ягід, класні вершки, смачний коктейль. Їдемо далі. Паштет з курячої печінки. Подачу ви могли вже бачити. Така важка скринька. Звичайний аромат, такі брускетки дають. У мене, до речі, є один глядач, який завжди питає, чому я не годую оператора. Так от, знаєте, оператора я годую. Це ніжно, це круто, але, але. Тут ще дають ось цибульку фрі, і я думаю, що не дарма. Давайте зробимо ось повний фарш такий. М-м. Цибулька додає певної пікантності, стає набагато яскравішим, але і без неї було гарно. Це однозначно так, тому що це дуже крутий, потужний перекус, як на мене, і точно вартує вашої уваги. Чекаємо інші позиції. Ну що, сет ковбасок, молода картопля, ось така подача. Одразу куштуємо. Я намагаюся якомога швидше відзняти, тому що генератор реально б'є по башки. Але подивіться, яка вона соковита. Я не знаю, чи видно вам це.
Так, дають в наборі два соуса. Перший. Це, звичайно, як тартар, просто він трохи теплий і тому незрозуміло мені було. Але це нормальний соус. Це кетчуп, але з такою цікавою пікантною ноткою, навіть не пікантною, а пряною. Оператору точно не сподобається, я навіть не буду пропонувати цей соус. А оце, я думаю, сподобається. У мене враження, що ці ковбаски готують самі, якщо чесно. Тому що настільки м- фарш там всередині, от ніби його начиняли окремо. Ну, типа, власноруч, так правильно, молода картопля. Пахне кропом і маслом. Якщо ви мене часто дивитесь, ви знаєте, що я м- кажу на майже кожному огляді, що там, там мені засолено, там засолено. От тут також засолено, але ця м, соль, вона тут реально доречна. Також за кадром я скуштувала цибульку, якою тут от все прикрашено. Нормальна маринована синя цибулька. Переходимо до іншої ковбаски. М-м, оце свина. Ось так вона виглядає, дивіться. М-м. Тут навіть набивка плотніша, та така була трохи, вибачте, за м, порівняння така розхлябана. Тут от прям все тісно, як вранці в маршрутці. Помідорка черрі, файна. Ліпьошка. Ні. Це реально така хлібна підставка. Не пробуйте. Не дивлячись на те, що свинина це, в принципі, доволі таки жирне м'ясо, тут жиру нема. Також ковбаска соковита, е, можна навіть сказати, дієтична, от серйозно. І взагалом мені все зрозуміло. Смачна картопля, е, офігенні ковбаски, непогані соуси. Чекаємо десерт і робимо висновки. Млинець з бананом, як ви бачите, ще з морозивом. Е, у мене єдине є зауваження, що не принесли прибори, і мені оператор каже, що, ну, типу, come on, скрізь не приносили. Я пам'ятаю, що приносили скрізь. Ну, як я, вибачте, їла ковбаски, тепер маю млинець. Ну, ну це як? Ну як? Вода з лимоном та м'ятою. За усіх підписників, які на мене підписані, а не просто дивляться. Морозиво вже все. Морозиво якісне, але карамель, якою воно полита, це особисто мій смак, я не люблю. Вона тут, звісно, доречна, це якщо м, об'єктивно, якщо суб'єктивно, я її звідси би прибрала би.
Це може бути. Я вам скажу, може ви здогадалися, може я така якась тупенька, але дивіться, оце млинець, і в нього реально загорнутий банан. Знаєте, завжди там кажуть з бананом, але подають там з е, творожним сиром і бананом, або звичайним сиром, кисломолочним і бананом. Тут реально банан. Також полита карамель. Класне завершення обіду чи вечері, тому що воно в міру солодке, реально. Тобто для тих, хто любить дуже солодке, не беріться. Також нам принесли рахуночок ось такій коробочці. Дивіться, ми наїли на сімсот гривень і десять відсотків залишаємо чайових. Чайові треба залишати завжди. Тому ми з оператором даємо і підемо вже на вулицю, бо тут вже ну, дуже важко сидіти, і запах коптильні, і генератор, і зробимо висновки. Ну що, поїла я смачно, ситно, навіть оператору трошки перепало. Загалом заклад приємний, там смачно, там величезне меню, але ну таке, на любителя, якщо чесно. Ну от я там от другий раз чи третій, ну в мене нема такого сильного бажання туди йти. У мене є бажання таку машинку собі купити, дивіться. Але ви ж знаєте, в мене нема можливості. Тому кидайте донати, ставте вподобайки такі великі. Підписуйтесь на сторінку, бо, блін, ну вас мало підписано. Вас дивиться три-чотири тисячі мене. Це на Ютубі я кажу статистику. А підписок, ну, два рази менше. Ну, come on, це що? Тому я думаю, що ви молодці, все зробите, а я йду спати. Всім па-па і до нових зустрічей.